Ніхто й не думав, що так швидко промайнуть. Тепер нам хочеться, щоб перенесли свято, хоча би тиждень в школі ще побудь. Бо дитинство у школі минуло, юність радісну в школі зустріли. Тут для кожного сонце зійшло, тут ми вчились, росли і мужніли.
Ви запитаєте, що ми робили у школі усі ці одинадцять літ? Думаєте, байдикували? А от і ні. Ми склали ретельний звіт. Отож, протягом одинадцяти років ми
Провели у школі дві тисячі днів, дванадцять тисяч уроків відсиділи ми, двісті з них прогуляли і сто зірваних.
почули двадцять чотири тисячі дзвінків, хоча дехто запевняв вчителів, що не почув їх.
Списали тридцять шість кілограм крейди, списали більше, але був дефіцит.
А також вісімнадцять тисяч зошитів, але декому в одинадцятому класі вдалося зекономити.
І більше десяти тисяч ручок, половину з яких зламали та загубили. Отримали сто тисяч оцінок, не будемо вказувати, яких саме.
Написали триста практичних та лабораторних робіт, так і не зрозумівши різниці між ними.
З'їли п'ятдесят тисяч булочок.
Пройшли сім тисяч кілометрів.
І своїми невинними жартами продовжили життя вчителів на енну кількість років.
Увага! Всі приготувалися! Останній кадр із нашого шкільного життя.